Року російські диверсійно-розвідувальні групи не припиняли діяльність на кордоні з Україною. Найбільше спроб заходу було зафіксовано на Сумщині. І про це повідомили в Державній прикордонній службі. Намагалися ворожі Д Р Г проникнути на нашу територію і через Харківську та Чернігівську області. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік прикордонники зафіксували десять спроб заходу.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами. Пане Андрію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, давайте і почнемо з тих Д Р Г, які можуть дошкуляти нашим прикордонникам, і, зокрема, на північному кордоні. Яка поточна ситуація там і е, що там роблять ворожі безпілотники, наскільки вони активні?
Ну, власне, якщо говорити про кордон з країною-терористкою, то, на жаль, ворог не відмов... не відмовляється від своєї диверсійної діяльності, і ми продовжуємо спостерігати за тим і, власне, реагувати на, на те, що ворожі диверсійно-розвідувальні групи намагаються зайти на нашу територію. І більшість таких спроб в смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, це найбільше саме по Сумському напрямку. Хоча від ворожої диверсійно-розвідувальної діяльності ми бачимо, не, не застрахована і Чернігівщина, і Харківщина. І, і власне, на цих напрямках також фіксуються спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. В той же час, розуміючи цю загрозу, розуміючи те, те, що такі ворожі диверсійно-розвідувальні групи можуть заходити на нашу територію, наші військовослужбовці спільно діють з іншими підрозділами складових сил оборони України для того, щоб протидіяти цій, цій загрозі. Ну, власне, і спільно відбувається і тренування, і, і реагування, і, власне, застосування різних технічних засобів спостереження за місцевістю і використання безпілотних літальних апаратів для того, щоб моніторити і лінію кордону, і моніторити прикордоння, аби викрити завчасно спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, бо такі, такі групи несуть загрозу, власне, для того, щоб встановити, де знаходяться наші позиції, замінувати місцевість або ж і атакувати наші позиції, де знаходяться наші воїни. Щодо спроб використання ворогом безпілотних літальних апаратів для спостереження за місцевістю, то, на жаль, такі випадки і такі спроби, вони фактично є кожного дня. І, власне, треба також розуміти, що ворог щоденно атакує і обстрілює українське прикордоння і в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, використовуючи і артилерію, а, власне, також і використовуючи безпілотні літальні апарати для того, щоб наносити ураження не лише по позиціям, де знаходяться українські захисники, а й, власне, по, по українським населеним прикордонним населеним пунктам, фактично тероризуючи місцеве населення, яке проживає в прикордонні. І, і ця загроза для звичайних людей, для мирних людей, вона залишається щоденно. Якщо говорити про обстріли, то з початку цього року вже ворог здійснив понад дві тисячі шістсот обстрілів і в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, зокрема і по населеним пунктам. І, власне, ми бачимо, що найбільше ворог використовує як артилерію, так і безпілотні літальні апарати для того, щоб наносити удари по українському прикордонню. Це те, що зафіксували наші прикордонні наряди, наші прикордонні групи. І якщо говорити так більш повно, то, звісно, ворог використовує також для обстрілів і авіацію. І якщо раніше щодо авіації, то так активно ворог її використовував, зокрема по напрямку Сумської області, то з початку цього року ми бачимо, що авіацію ворог також використовує і по напрямку Чернігівської області, скидуючи, зокрема, керовані авіаційні бомби і намагаючись уразити позиції наших захисників, а також, власне, і атакуючи населені пункти Чернігівщини.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами.
Дякуємо.
На жаль, обмежені в часі. Наступного разу будемо чекати вас ще раз. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на наших кордонах.